Святкові гуляння у День православної трійці на Уманщині відзначили язичницьке свято Купала. Адже саме цього дня, 23 червня, давні слов'яни святкували день літнього сонцестояння. Дійство в етностилі провели у селі Легедзино на території музею трипільської культури. Деталі у наших кореспондентів.
День стародавньої української моди, вечір українського купайла та ніч українського кіно. Таке дійство влаштували у селі Легедзино під Уманню. Під казки Сашка Лірника та українську музику більше півтисячі гостей з усіх куточків України зібралися, щоб відпочити та вшанувати пам'ять предків. Майстер-класи із виготовлення ляльок-мотанок та глиняного посуду, народна музика і танці. Усе це провели за принципом, що гості – учасники, а не глядачі.
У нас є сценарій, але ніхто за нього не знає. І є купа людей, які знають, що і за що вони мають смикнути, коли що має розпочатися. Але для народу все відбувається саме по собі. І вони не мають бути глядачами. Максимально вони повинні бути задіяні у все це, вони мають бути учасниками цього свята.
Серед гостей чимало відомих людей. Разом з усіма Сашко Лірник, який відомий своїми казками. Навколо нього купа дітей, прохають розповісти нову казку.
Сюди приїхав, я тут уже вдома. По-перше, я родом звідси, із Умані. А по-друге, що тут все те, чим я займаюся, що я люблю, чому я життя присвятив. От тут я вдома. І стільки людей приїхало в цьому році просто, ну я не знаю, я ще до Легедзино під'їжджав, вже машини стоять вздовж траси, стільки людей повно. І причому поз'їжджалися інтелігенція, тобто ті люди, які культуру роблять.
Особливо глядачів вразив показ мод етнографічного одягу з усіх куточків України. Дівчата виходили босоніж та без косметики.
Атмосфера прекрасна. Люди, ну, добрі, веселі, ну просто і знаєте, оцей народний дух такий от відчувається, він захоплює.
На завершення свята закохані пари стрибали через багаття, а незаміжні дівчата ворожили на судженого, опускали вінки у воду. Світлана Пічугіна, Володимир Гамалиця, ВІККА Новини.